Всім привіт! Сьогодні дивимося восьму серію Kuroiwa Medaka ni Watashi no Kawaii ga Tsuujinai. В минулій серії була підготовка до Хеллоуіну. Міряли дівчата костюми. В принципі, дуже прикольно виглядало. <laughs> Костюм Мони, який вона в кінці кінців не вибрала, але поміряла з того, що думала, що в мене ці, цей костюм зайшов. Був відверто відкритий, <laughs> можна сказати. Хоча вона, блін, вже стільки всього показала, що не в перший раз, не в перший раз. А... Але сам більше мені зайшов костюм Асахі. Е, такий готичний, чорний, прикольний. Ну, побачимо, що вона вдіне насправді на цю вечірку, на яку багато кого запросили. Більш за всього, напевно, буде той костюм, який все ж таки Медиці зайшов. Хоча буде цікаво подивитися, якщо вона вибере ще якийсь прикольненький. А, ну і побачимо, що буде на Хеллоуіні. Перейдемо до реакції. Ну і да, і ще в минулій серії ендінг новий показали. Неочікувано змінили ендінг. В принципі, просто ендінг під косплей, можна сказати. Не знаю, чи він вже буде до кінця, чи просто на одну серію він був, із-за того, що багато хто косплеїв в цій серії. Побачимо. По першому кадру бачу, що, походу, в цій серії ми знову відійдемо від стандартної монопробіжки на початку серії. З тим, з повторюваними фразами. Що ж. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, не виключайте ролик на YouTube, хай йде далі на фоні, просто гучність виключте, бо це дуже-дуже допомагає каналу. А ще більше допоможе, якщо ви підпишетесь, поставите лайк, подобайку, буде дуже приємно. І чим більше ви поставите, тим краще ролик буде рекомендуватися YouTube, більше людей побачить на українські теж реакції, і так будемо просувати канал разом. Один, два, три.
Цікаво, що ще тут рожеве волосся нам не показують з червоним волоссям. Вона, по-моєму, в якій серії з'являлася, чи мені здається, але на неї увагу зовсім не звертають, а вже восьма серія. Хоча вона на передньому плані майже завжди в опенінгу. Е, все ж таки її взяла. Ну, взагалі великенький будиночок. <laughs> Все ж таки він надів цю маску, блін. Якщо то хлопця щось костюми не дуже. Хм. Цікаво, що за костюм у медики? А прикиньте, зараз вдвох передягаються цей костюм. А, блін, це був просто костюм відьмочки. Я просто шляпу не замітив. Все ж таки не вийшло вони з цього кліше. Хм. Вона все ж таки вирішила піти з цим. <laughs> Костюм привида взяла. М. По-моєму, вони просто розпродували те, що не продавалося. Ну, як бути чесним, мені все ж таки відвертим подобаються костюми Асакі більше. О, зараз буде якась сцена з медикою по-любому. О.
Невже буде сцена з допомогою засті... застібання костюму? <laughs> Він теж купив цей костюм, боже. А, невже вона зараз подумає, що це ця подруга її. Блін, постійно забуваю її ім'я. Цубомі. <laughs> Капець. Як я не зра- зразу не здогадався. Прикиньте, зараз Цубомі заходить. <laughs> Тепер він точно захоче видати себе, мені здається. Ну тут ситуація по-іншому повернутися не може. Або хтось зайде, і це буде Цубомі. Або він все ж таки зможе витяг... вийти з це звідси живим. Хоча Мона, по-моєму, нічого б йому не робила. Ну добре, що якось не зацепив її шкіру. Було б не дуже приємно. М? <laughs> Зразу все ж таки здогадалася. Ну, в принципі, його і не обвинити в цьому. Хіба що в тому, що він зразу не сказав. <laughs> Позначили її.
<laughs> Невже його план в тому, щоб ко- від кожного куска відкуч- відкусити, щоб е, йому все залишилося? Ну, я взагалі думаю, теж так. Особливо зважаючи на те, що вона в минулій серії просто наділа костюм, е, який майже нічого не скривав. Отут, напевно, це саме серйозна проблема аніме, що по-моєму, автор не може розібратися. Мона наважується показувати все, що захоче, чи соромиться вообще супер не, з- невідкритої речі. А вже, якщо чесно, я тут задумався і. Напевно, це один із перших разів, або навіть перший раз, коли я бачу просто так, типу, Хеллоуін, як святкують його в аніме. Бо вообще більш це просто якийсь фестиваль з тематикою Хеллоуіну, або просто, в- типу, на фестиваль, як завжди в школах японські фестивалі, вони просто вирішили зробити під Хеллоуін фестиваль. Але нічого такого, щоб просто звичайна, типу, вечірка в стилі Хеллоуіну була. По-моєму, такого дуже рідко використовується, або може я забув. Пишіть, якщо пам'ятаєте, де ще таке було. Можливо, я теж десь, десь побачив таке, просто забув. <laughs> Цікаво повернеться доля, якщо ніхто з них не витягне восьмий номер. М? <laughs> Восьма. Походу, вони розділять просто пополам цю кульку і будуть двоє грати з ним.
<laughs> Вона навіть не, при- не напрягається. О, грязно грає. Як було підло з її боку. Справжня відьма, можна сказати. Що, по-моєму, одного рулону не хватить на таке. Вообще, кринжова ситуація, якщо чесно. Да, по-моєму, навіть якби цього не було, він би не пішов на таке. Це ж тримати її треба, дівчину, о, це капець, це заборонено. <laughs> Треба брати все в свої руки. По-моєму, це якась дивна мумія виглядає, якщо чесно. Дивний в мене стиль зав'язування, по-моєму.
Хм. А, я, якщо чесно, цього не помітив, але це жовта фігня просвічується. М, Костюм е, став цікавішим тепер. <laughs> Я, якщо чесно, чомусь думав, що це чисто оранжевий. Да уж. Ну, в принципі, ще один знак, що сприймати усі ці чутки, е, забобони не треба серйозно. Що якщо ви щось зробите, то сто років будете разом по-любому. І не розійдетеся. Вообще, ніколи не розумів такого. О, нічого собі, а ради такого, в принципі, я б теж е, грав і старався. Нічого собі рік запасу цукерок. Звідки він взяв стільки? О, хоча будинок в нього нічогенький такий, тому, напевно, грошей нормально має для такого. М. А ось це може бути фотка, в принципі, на телефон, якщо ви просто селфі разом з, з, з двома костюмами буде. І тоді навіть ніхто не прикопається, що якась одна дівчина на фото, просто скаже, що на вечірці сфотографувалися. По-моєму, Kuroiwa нічого не засвоїв уроку, який там був п'ята серія, чи якась така, там, де йому хлопці натякнули, що не треба прям так відлякуватись від неї, навіть якщо вона щось тобі просто просте каже, а не пристає. <laughs> Якщо чесно, це було дуже мило. А взагалі фото гарненьке.
І що, не зрозумів це зразу, блін. Ех. Капець його мінусануло. По-моєму, це вже занадто. Ну ладно, хоч вона не сприйняла це супер серйозно, як він почав тікати знову. М, Ну вже пересаджування буде. М. Ні, все ж таки не пересадження, але походу будуть прибирати разом. Тепер е, <laughs> не, не уникнути нічого. Як все можна підстроюється. О. Почалося, блін. <laughs> Я ще й прям нам в лице, блін. І знову тут. А, вона зовсім не соромиться е, цього. А коли там він просто застібнув ззаді, коли навіть нічого не видно було нормально. Засоромився так, що це взагалі кінець світу. Було неприємно.
Невже, невже реалізація до неї прийде? Чи все ж таки знову ні, і йдемо знову на кілька епізодів? Бо я, якщо чесно, думав, вже в якомусь там шо- в шостому епізоді це прийде і після слів Асахі. Ну ладно, хоч прояснили ситуацію, і надовго це не затрималось. А в цьому плюс, напевно. М. В принципі, фото, фото нічим не виділяється, але все рівно мило. М. Вообще, да, те, що він ще й живе один, я ж забув про це, тому вообще по барабану, яке б фото там було. Не знаю, чому він так стресує прям. О. Вже все ж таки не зря я згадував, що її прям супер не показували. М. Те, що вона переїжджає в Токіо. Хіба ми не бачили її в школі? Чи мені просто здалося, бо я в трейлерах і бачив? М. Можливо, я все ж таки помилився і. Її взагалі ми за всі серії не бачили, можливо. Е, добре. А взагалі те, що вона переїжджає в Токіо, походу, то. Напевно, це навіть якщо вона, вона не з головним героєм знайома була, а з героїнею, типу, вона ж теж перевелася. А, ні. Блін, я туп, туплю, це ж все ж таки він перевився, тому по-любому подруга дитинства. Все ж таки, напевно, не відійдуть від вони від цього. Ну, коротше, не знаю, побачимо в слідчій серії вже.
Що, закінчили з Хеллоуіном. Було, в принципі, миленько. Ну і да, тут зразу видно, що воно просвічує. Я не знаю, чому мені здалося, що воно просто кольоро... кольору одного і не просвічує. А так, коли просвічує, в принципі, прикольний дизайн, мені таки сподобався. Але все рівно, як я й казав на початку, костюм е... Асахі мені більше заходить. Готичний такий. Єдине, що мені не вистачає якогось головного убору цікавого під цей костюм. М. А так, в принципі, в обидві дуже милі. Ну, але як завжди, вже не хочу, щоб по моїй реакції ви думали, що аніме якесь суперкруте, суперкрута романтика. Якщо чесно, супер посереднє аніме. І нічого цікавого прям не предлагає. Єдине, що мені подобається, внутрішній голос героїні, як озвучується, дуже прикольно. Да, і просто із-за ностальгії, напевно, бо я схоже аніме і мангу читав раніше, я не пам'ятаю, як же воно називалось, але сюжет прям дуже-дуже схожий був. Е, не знаю. Я, по-моєму, вже в першій серії про це казав, і із того, що тоді мені зайшло те аніме, не знаю, як зараз, якби я його дивився, можливо, буде більш кринжове, але просто такий сюжет можна дивитися, в принципі. Ну і фан-сервіс, в принципі, це теж є частка цього, хоча тут фан-сервіс такий прямолінійний, прям. А... Ну і головний герой ще. Він трохи підбільшує із-за того, що, можна сказати, в нього прям і характеру свого немає. Повноцінного, він так затичка, але він хоч не бісить прям серйозно, як деякі головні герої схожих аніме. Тут він спокійний, звичайно, деколи підбільшує, коли ситуація прям цього не, не дає, але так, нормально дивитися. Чекаємо наступну серію, побачимо вже, що буде з цією дівчиною. Ставлю на те, що це все ж таки подруга дитинства. Не знаю, чомусь в мене якісь е, провали в пам'яті, але мені чомусь здавалося, що ми її бачили. Можливо, це із-за того, що в трейлері вона фігурувала в школі, і я не знаю, якось пам'ять підстроїла те, що ми її вже бачили в школі. Е...
Побачимо, як буде. Підписуйтесь, ставте лайк, подбайку, можете мене підтримати посиланням в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію і до побачення.